Так, давайте, мабуть, поки йде настройка, коротко розкажу, що воно вообще з себе представляє, це орудие.
Ну, давай.
Так, почнемо спереду з дисків. Так, вашій увазі представляється дисколапове знаряддя, називається Kuhn Performer, 4 метри робоча ширина. Які агрономічні задачі має виконувати це орудие? Машина насправді дуже еластична і має високу універсальність. За рахунок чого? За рахунок того, що спереді в нього стоять диски, які можна регулювати незалежно. Тобто їх можна піднімати, опускати з кабіни трактора, можна працювати навіть без них, повністю підняти, працювати суто лапами. Далі. Робоча глибина на лапах складає максимально до 35 см. Особливість іменно цієї машини в порівнянні з тою чи з іншою полягає в тому, що у неї на 4 метри 14 лап. Тобто лапи стоять густо, і у нас відстань між проходами лап складає 28 см. Сюди можна ще встановити ось два отвори. Я вже сказав, підвезуть до вечора крила. Ширина крила виходить 35 см. Відповідно, маємо між проходами лап 28, ширина крила 35, маємо 130% перекриття. З крилами ми можемо працювати на глибину до 15, ну максимум 20 см. Таким чином ми можемо повністю вирізати бур'яни, і ця машина може працювати як стерньовий культиватор. Якщо ми знімаємо ті крилля, і як в даному вигляді, то ми можемо працювати на глибину до 35 см. Тобто в комплекті до нього йде два види робочих органів, за рахунок цього ми можемо так, можемо сяк. Далі. Машина під час роботи може опиратися на каток і на дишло, як в даному випадку. І таким чином ми робимо рихлення і зворотнє ущільнення, для того, щоб, ну, зараз ще сонце десь буде, трошки зберегти вологу, скажімо так. Але якщо ми хочемо, заходимо в глибоку осінь працювати, і нам вже не потрібно ґрунт ущільнювати, скажімо так, тоді ми працюємо на колесах. Каток ми піднімаємо, працюємо на колесах, там окремо є регулювання глибини. Якщо після роботи цього орудія, наприклад, предполагається в скорому времени посів, то тоді ми працюємо на катку для того, щоб створити зворотнє ущільнення, вирівняти поверхню і трошечки підтягнути влагу для майбутнього посіву. От. Це якщо дуже коротко. І там ще один із прикладів використання, наприклад, ми можемо як працювати з ним з попереднім лущенням стерні. До прикладу, зробили лущовку, спровокували падалицю, спровокували бур'яни і, допустимо, ми встановлюємо сюди крила. Тоді у нас йде стопроцентне вирізання бур'янів і, скажімо так, механічним способом боремося з бур'янами. Інший варіант використання, якщо